Четверо травмованих та зруйновані будинки. Наслідки влучання російської ракети у Сумах. Тимчасову понтонну переправу замість зруйнованого російськими військами мосту відкрили у Буринській громаді, якому транспорту дозволили по ній рухатись. Понад рік у пошкодженому будинку. Мешканці багатоповерхівки в Охтирці скаржаться на припинення ремонту після російського обстрілу. Протягом четверга, 7 вересня та зранку п'ятниці російські військові здійснили 21 обстріл прикордоння Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації зафіксовано 147 вибухів. Внаслідок обстрілу Краснопільської громади з артилерії та мінометів пошкоджено адмінбудівлю, лінію електропередач, приватний будинок, мотоцикл та гараж. А внаслідок авіаобстрілу пошкоджений дитячий садок та приміщення продовольчого магазину. 12 некерованих ракет з літака армійці РФ випустили по території Великописарівської громади. Також зафіксовано 25 пострілів з гранатометів та артилерії. Внаслідок обстрілу з реактивної артилерії та мінометів у Шалигінській громаді пошкоджено домогосподарство. Хотінську та Путивльську громади російські військові обстріляли з мінометів. По Білопільській 6 разів вдарили з танку. У Миропільській громаді внаслідок влучання протитанкової керованої ракети пошкоджено вежу мобільного оператора. Вночі та вранці російські військові вдарили з мінометів та артилерії по території Середино-Будської громади. О 5:30 ранку російська ракета влучила у житловий сектор у Сумах.
Такими були перші хвилини після ракетного удару по Сумах 8 вересня. Запущений російськими військами боєприпас влучив по оселі літнього подружжя. 70-річний господар будинку та його 65-річна дружина опинилися під завалами.
Нічого ми не бачили. Ми бачили тільки, що нас привалило і все. Потім друг з другом недалеко. А все то чули, ну, говорили, що той. Кричали, щоб чуть було на поміч, а тоді чули, почали вже там ходити. Люди щось різати. Тоді ми поняли, що горить, тому що вода трохи почала проливатися. Ну, в общем, більш нічого не чули. Ми були завалені.
Окрім людей, з-під завалів рятували й тварин. За даними поліції Сумщини, поранено трьох місцевих мешканців. Дружину Василя Мільченка, за словами сумського міського голови, у важкому стані доправили до лікарні. Сам чоловік згодом повернувся на місце, де ще вчора стояв його будинок.
А зараз вам є де жити, є куди піти?
Та найдемо кудись, у нас є друзі у нас.
Поруч зі зруйнованою оселею лежать уламки ракети. По мирних мешканцях російські війська вдарили о 5:30 ранку.
Я прокинулася від того, що в мене вибита рамка, осколки.
Полдома нет.
Вибухнуло, швидко всі проснулися, побіжали до підвалу. Більше нічого. Ну і повибивало шибки, ворота такі. Штукатурка посипалась.
Окрім оселі Мільченків, пошкоджена багатоповерхівка у сусідньому мікрорайоні. Напівзруйновані ж щонайменше 6 приватних будинків.
Потрібно, щоб всі зафіксували у нас свої руйнування і пошкодження. В цьому буде допомагати робота нашої комісії. Вони зафіксують всі пошкодження, великі чи малі, і для цього потім вже є відповідна процедура для того, щоб отримати відповідну компенсацію. Відновлюємо світло, відновлюємо газопостачання, тому що в трьох будинках немає, один зруйнований, а в двох поруч немає газопостачання. Працюють всі служби наші.
За словами Олександра Лисенка, у найближчі кілька днів біля місця влучання працюватиме пересувний оперативний штаб. Там розкажуть, як отримати допомогу на відновлення житла. Діана Крахматова, Андрій Крамченков. Суспільне новини. Суми.
Жінку, яку підозрюють у коригуванні російських ударів по Сумах 7 вересня, взяли під варту без права на заставу на 60 діб. Такий запобіжний захід їй обрали в Зарічному районному суді Сум. За версією прокуратури, 55-річна уродженка Росії, яка живе у Сумах, співпрацювала з Головним управлінням Генштабу Збройних сил Росії. З початку повномасштабної війни збирала і передавала інформацію оборонного характеру. Судове засідання за клопотанням прокурора зробили закритим. Адвокатка підозрюваної журналістам знімати себе заборонила.
Її підозрюють за статтею підбурювання до державної зради, тобто той факт, що вона вербувала осіб, щоб вони також передавали інформацію ворогу. Після 60 діб ми будемо знову звертатися з клопотанням про продовження її запобіжного заходу.
Якщо провина підозрюваної буде доведена, їй загрожує довічне ув'язнення.
Біля села Чумакове на Сумщині відкрили тимчасовий міст через річку Сейм між Путивльською та Буринською громадами. Цю тимчасову переправу зробили замість зруйнованого на початку повномасштабної війни мосту. Такий вигляд мав зруйнований міст 3 квітня 2022 року, наступного дня після того, як його підірвали. За інформацією мешканців села Чумакове, міст був підірваний російськими військами при відступі.
Як вийшли, так і вони зруйнували.
Як отступали, так і зруйнували.
Росіяни як вийшли і за собою підірвали мост.
На питання, чи полегшить їм логістику тимчасова переправа, відповідають.
Ну, звісно, будемо користуватися, а як? Будемо. Ближче ж. Ближче все, тепер що ж. Тут ось 10 минут, ну 15 на машині в Путивлі. А так 40 час.
Автотранспорт по тимчасовій переправі вже їздить. Його рух регулюють два світлофори з обох боків. Протестував переправу і мешканець села Пересипки Валерій Гойко.
Я живу ось у Пересипках і об'їжджати, якщо на Буринь треба, або на вокзал, або ще дуже незручно було. А зараз ось, будь ласка, собі, їдь собі на здоров'ячко.
Коли об'їжджали, скільки часу тратили на це?
Ну, від мене і до Чумакова, як об'їзд оцей, це 40 кілометрів. Ще й дорога там не дуже така. Я б не сказав, що гарна. А по прямій 8.
Нині рух по понтонному мосту дозволено усім, окрім вантажівок. Також є й інші нюанси, пояснює голова Путивльської громади Костянтин Гаврильчук.
Зараз поки що є обмеження між транспортними засобами 160 метрів на мосту. Має бути орієнтована відстань, щоб не було великого навантаження. Закінчуються ще роботи по під'їзному шляху іншому. І тоді вони вже зможуть пускати вантажний транспорт, який зможе пропускати вантажівку до 40 тонн.
Завершити роботи на об'їзному шляху планують за кілька днів.
Десь, може, дня 3-4 будуть закінчені роботи по під'їзному шляху, і тоді вже вантажний транспорт зможе рухатися сюди, що, по суті, дасть велику змогу нашій громаді вже частково відновити покриття, яке було зруйноване і орками, відповідно, вантажним транспортом, який рухається через нас.
Щодо важливості відновлення цієї переправи Костянтин Гаврильчук каже.
Це основна артерія, яка сполучає не тільки нас, а й північну частину Сумщини, бо всі машини, по суті, з Києво-Московської траси, вони рухаються або через Кролевець, або через Глухів, саме в нашу сторону в Путивль, і вже з Путивля на Суми і далі. Це скажімо, коротший шлях логістичний.
Тимчасовий понтонний міст роблять за кошти державного бюджету. У скільки він обійшовся, до завершення усіх робіт сказати не можуть.
Попередньо, взагалі, з цієї вартості десь орієнтовно 10 мільйонів гривень, це буде проєктно-кошторисна документація. А по актам це вже буде повідомлено, тоді надамо інформацію додатково ще, коли вже будуть освоєні, тому що додатково сказати всього неможливо, кошторис він є, але в процесі проєктних робіт відповідно дивляться на ситуацію, бо ціни, на жаль, дорожчають з кожним днем на ЩПС, так назване, це щебнево-піщана суміш і на ряд інших матеріалів, тому вже підведені підсумки, я думаю, будуть оприлюднені відповідні акти, показані, скільки коштів витрачено саме на понтонний міст.
Ну а зруйнований російськими військами міст планують відновлювати вже після закінчення російсько-української війни. Ірина Касьяненко, Віталій Педенко, Суспільне, Новини Сумщина.
Жителі вулиці Київська в Охтирці скаржаться на те, що їм досі не відновили будинок, зруйнований російськими військовими. Ракетний обстріл житлового кварталу стався 23 березня минулого року. Тоді загинув один чоловік. П'ятиповерхівка номер 103 зазнала руйнувань. Костянтин Казанцев до повномасштабної війни проживав на третьому поверсі цього будинку.
Ми прийшли сюди з сім'єю після руйнування о 8 ранку приблизно. Побачили жах, почали розбирати. Нам вимкнули світло, вікна прийшлось забивати вручну, без інструмента.
Стали свідками неприємної ситуації, коли приїхав мер і почав ругатись людей за те, що вони просять у нього допомоги.
В той день, коли впала бомба, я була в квартирі. От, чудом остались ми живі, звісно. У стіні три дирки, десь сантиметрів по 50. Ми використовували почти три мішка цементу. Самі з горем пополам у мене чоловік їх там заділував. В общем, ну, зробили, тому що кругом сквозняки.
Мешканці розповідають, за кошти місцевого бюджету відремонтували півбудинку, а далі роботи зупинилися. Говорять, комісія, обстеживши будинок, дала висновок про непридатність його для проживання. Частина людей, розповідає Костянтин Казанцев, за цей час знайшли нове житло самостійно. Залишилися ті, кому нікуди піти. Частину квартир обікрали. Галина Доля проживає на п'ятому поверсі.
Криша дуже пошкоджена. Раніше текло тільки в кухні. Тепер тече криша по трьом комнатам, по всім трьом комнатам. Дужче і дужче. І по нашому стояку тече до першого етажа. І квартира напроти так само тече до першого етажа по стикам.
Як дощ, значить, вже співай тільки виливати. Співай виливати і не в одному місці, понімаєте? Щоб ви розуміли, це дуже тяжко. Погода міняється, дощі йдуть, і ми з отими тазиками, каструльками, кружками стоїш отак усе. Це дуже тяжко.
Міський голова Охтирки Павло Кузьменко говорить, висновка експерта про непридатність будинку для проживання і потребу його зносити немає. Тим охтирчанам, хто має потребу в житлі, говорить, можуть надати житло в гуртожитку.
Так, шановні, воно не відбудовано. На те є дуже-дуже багато причин. Вибачте, не ми вам його зруйнували. І те, що ми взяли на себе обов'язок його відбудувати, і не бачимо за це ніякої подяки. На сьогоднішній день із 5 багатоповерхівок у нас не відбудовано тільки лише два під'їзди на Київській 103, в яких не можна жити. Але відбудова там буде продовжуватись, і я сподіваюся, що до кінця цього року ті два під'їзди будуть відбудовані.
Усього, за словами міського голови, російською армією в Охтирці було пошкоджено 2,5 тисячі квартир і приватних домогосподарств. Близько 100 з них зруйновані повністю. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.
Протягом багатьох років Олександр Олександрович фільмував життя рідної Свеси. Під його керівництвом в селищі майже 10 років працювало місцеве телебачення. А розпочалось все у 1965 році, коли йому придбали першу кінокамеру і вони з друзями вирішили знімати власний фільм, розповідає Олександр Козюля.
Моя бабуся, вона до мене дуже добре відносилась. Вона купила мені кінокамеру. Вирішили, що нам треба, у нас є все для того, щоб зняти кіно. Причому не просто кіно, а «Три мушкетери». У нас не було коней, але у нас були велосипеди, так? У нас були вже костюми у цих мушкетерів, так? Було все для того, щоб знімати. І ми почали знімати це кіно.
А на початку 90-х років у ентузіастів виникла ідея створити місцеве телебачення.
Ну, зрозуміло, що у нас так сталося, що ми домовилися з адміністрацією купити відеокамеру. Камера була на той час дуже добра, вона була полупрофесійна. Ну і, звісно, ми стали знімати все, не те, що бачу, то пою, да? Але всі події, які в нас були, придбали такий ретранслятор. Дирекція заводу зацікавилася цією справою, купили оці тарілки, вони були великі такі на той час, ну, така вже була апаратура. І ми почали видавати наші відеоматеріали як вже телевізійні передачі.
Місцеву телестудію назвали «Синя криниця» за назвою однієї з природних пам'яток, яка вважається символом селища.
На початку це були концерти, так? А потім почали знімати потихеньку різні такі варіанти уже більш такого серйозного плану. Ну, наприклад, у нас була, ми зробили передачу передвиборчу. Там були наші кандидати, їх там було 5 чоловік. І найцікавіше, що це все було в прямому ефірі.
Закат місцевого телебачення відбувся на початку 2000-х років, коли місцеве підприємство «Свеський насосний завод» опинився у руках немісцевих керівників. Тоді, каже Олександр Козюля, почав занепадати палац культури, а у ентузіастів навіть забрали відеокамеру.
На той час я був головою профспілкового комітету, і у нас були такі тьорки з адміністрацією, тому що треба було приймати колективну угоду, там були проблеми. Ну і той директор, який прийшов, він зразу, ну, почав Ну, такі силові прийоми, відібрали камеру зразу, ну, тому коли камеру відібрали, що ж тут уже знімати.
Але знімати відео про Свесу Олександр Козюля не перестав. Робив це і коли сам два строки обіймав посаду селищного голови. Завдяки цьому у нього залишився архів, який він зараз публікує на власному YouTube-каналі «Свеса Літопис».
З'явилась така змога оті всі матеріали, які в нас були, їх показати через YouTube. Ми почали викладувати наші стрічки, ну, практично всі. Вони були дещо різні. Одні були, це чисто була хроніка, інші це були розповіді про якихось людей.
За словами Олександра Козюлі, у нього ще багато архівних відео про Свесу. Вони періодично з'являтимуться в його літописі. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Сумські команди з хокею на траві стартують у чемпіонаті Польщі. Ми побували на одному з передматчевих тренувань команд.
Світлана Макаєва – тренерка «Сумчанки» та національних збірних з хокею на траві та індор-хокею. Говорить, участь у турнірі візьмуть 5 дорослих команд та 5 юніорських. Говорить, і перша, і друга команди покажуть себе у цьому турнірі.
Ми не веземо не всіх з основного складу навіть, тому що основні гравці в польському чемпіонаті, вони грають в чемпіонаті Німеччини, Голландії або Бельгії, тому вони не такі потужні. Десь приблизно такий самий рівень, як чемпіонат України інших команд. Але це гарний суперник.
Олена Свірстюр тренує збірну команду України серед дівчат до 16 років. Частина її підопічних гратиме у другій молодіжній команді.
Там гарне поле, стандартне. Можна буде пограти кожен день, потренуватися, щоб вони попробували цю ширину поля, длину поля.
Готові боротися за перемогу з хокеїстками з Польщі гравчині і першої сумської команди, і другої, говорить гравчиня Катерина Попова.
Ми хочемо спробувати себе, тому що це зовсім трохи інший рівень, інша країна, інші команди, з якими ми ще зовсім ніколи не зустрічалися. Тому буде дуже цікаво.
Це щось нове для нас, але взагалі бойовий настрій маємо. Головне гарно грати та показати гарну гру.
У четвер у тестовому матчі сумчанка перемогла молодіжну команду. У ворота юних хокеїсток дівчата першої команди забили 7 голів. Ті відповіли на це одним влучним ударом. У підсумку 7-1 на користь команди «Сумчанка». Олександр Качанов, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.